Прийшли шанувати пам'ять Ірини Дмитрівни Фаріона. Я хочу сказати, що це людина, яка дуже мене надихнула в любові до своєї батьківщини. І хочу сказати, що Ірина Дмитрівна Фаріон зрозуміла, що немає вищої, як сказати, цінності віддати своє життя за своїх. І вона знала, що перша людина, яка це зробила, це Ісус Христос, який на хресті поносив всі наші гріхи. І вона сказала, що якраз, знаєте, вона говорила, що їй не дуже подобалося всі ці, знаєте, класичні привітання з Різдвом Христовим, з Великоднем. І вона говорила те, що якщо є дуже важлива книга в житті людини, це Біблія. І хочу також їй подякувати за це, бо хочу сказати, що Господь дійсно мене вів сюди, в Україні, щоб служити українському народові. І щоб ми завжди знали, що якщо ми не готові носити наш хрест, ми не можемо досягнути того, що Господь хоче від нас. Ми маємо виходити від своєї зони комфорту. І це те, що вона робила в своєму житті. Навіть коли люди її ненавидили за її ідеї, вона все одно любила український народ. Вона любила навіть людей, які плюнули на неї. Вона любила всіх. І я хочу також вас закликати і мене закликати до того, щоб ми завжди мали цю Христову любов, яка готова віддати своє життя за своїх і за український народ. Так що хай Господь благословить нашу Україну, щоб наша Україна засяяла, як сонце, від цього світла, яке походить від нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.